В музеї рідкісної книги бібліотеки Ніжинського державного університету експонується унікальна виставка дитячих творчих робіт. Вони присвячені ювілею відомого мореплавця Юрія Лисянського.
Тут ви бачите представлені роботи різних вікових категорій, і дошкільнята, і діти молодшої шкільної групи, і старшокласників, і навіть декілька родин і представників пенсійного віку вирішили теж поучаствувати в цьому конкурсі.
Усі без винятку творчі роботи об'єднує одна тематика – це навколосвітні мандрівки відомого мореплавця Юрія Лисянського.
Я би виділив декілька, декілька робіт майже професійних. Це дітки, які навчаються в школі мистецтв Ніжинській при коледжі Марії Заньковецької. Ну, дійсно, творчі роботи і за жанрами, і за майстерністю, і за самостійністю творчого мислення.
Усі без винятку творчі роботи заслуговують на особливу увагу, каже Олександр Морозов.
Мені дуже сподобався оцей от Юрій Лисянський, теж такий, знаєте, на, на, на палубі від свого вітрильника. Теж такий, ну, видно, така статура у нього, героїчна майже. Ну і оця теж цікава робота, це острів Юрія Лисянського, так діти уявляють. Він під час подорожі відкрив один із островів, ну такі, бачите, пташки, тюлені, морські черепахи. Ну, видно, що дитина вивчала е, життєвий шлях Лисянського і так цікавиться натуралістичними якимись такими моментами.
Музейні працівники були приємно здивовані активністю і талантами юних ніжинців. А це вже вкотре доводить, що такі заходи необхідні як повітря.
Подібні виставки, вони сприяють і розвитку творчих здібностей дітей, і вивченню нашої історії. Якась така, знаєте, виховується гордість за наших земляків видатних. Ну, я думаю, що деякі роботи, вони достойні того, щоб зайняти місце в постійній експозиції музею Юрія Лисянського.